Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім топ-5 шкільників, які порушують правила. Перше, це вони їздять на машині без посвідчення та прав. Друге, вони питаються обманути касира, що типу їм по 20 чи 18 років, чи їм взагалі по 35. А третє місце, вони питаються розвести старшокласників на пиво або сигарети. І четверте місце, це вони незаконно просять, там, наприклад, незаконно просять дати перелити, якщо в шкільника немає прав, то як ви поїдете на машині? Ніяк. Вас зупинять і все. І п'яте місце це шкільники, які порушують правила. Там, наприклад, вони ходять там з якимось з пістолетом чи з гранатою. Якщо вас побачать з гранатою в школі чи в магазині, то викличуть поліцію, і якщо вам менше, ніж 16 років, то будуть розбиратися з батьками. Якщо вам вже є 16 років чи навіть більше, то ви будете самі за це відповідати. Або штраф, або колонія для неповнолітніх на рік чи на місяць. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що це все, що назвав, це називається порушення правил, і таких шкільників зараз навіть багато, а вони можуть подумати, що це прикольно, але це взагалі не прикольно.